Казка про Яринку і чарівне слово «Вибач». У далекому селі серед лісів і пагорбів жила дівчинка Яринка. Вона була весела, розумна й дуже енергійна. У неї було багато друзів, і всі її любили. Але була в Яринки одна риса, яка часом псувала її стосунки. Вона ніколи не просила вибачення. Навіть коли випадково когось штовхала, щось ламала чи когось образливо дражнила, вона мовчала. Яринка вважала, що вибачення – це ознака слабкості. «Якщо я скажу «вибач», то це ніби я програла», – казала вона. Мама не раз їй говорила: «Яринко, слово «вибач» – це не поразка, це сила серця». Але дівчинка тільки плечима знизувала. Одного літнього ранку Яринка гралася на подвір'ї з друзями. Вони вигадали гру, хто краще приготує з глини торт для уявного свята. Сусідський хлопчик Матвій виліпив глиняну піцу з пелюстками квітів. Всі захоплено дивилися, а Яринка раптом узяла й наступила на піцу. «Ну і дурня!» – крикнула вона. «Це ж не торт, а якась ковбаса!» Матвій нічого не сказав, тільки відвернувся і пішов. Всі інші теж розгублено мовчали. «Та що з вами?» – буркнула Яринка. «Пожартувала я!» Але вже було не смішно. Тієї ночі Яринка прокинулася від дивного шелесту. На її подушці сиділа мудра сова в окулярах із торбинкою за плечима. «Хто ти така?» – зойкнула дівчинка. «Я совиця, хранителька добрих слів. Ти сьогодні забула дуже важливе з них». «Я? Хіба я щось зробила?» «Саме тому я тут», – сказала совиця. «Я покажу тобі три історії, і ти все зрозумієш».
Совиця змахнула крилом, і вони опинилися в кімнаті, де хлопчик грався дерев'яним конем. До нього підійшла інша дівчинка, дуже схожа на Яринку, тільки трішки інша. «Дай покататися», – крикнула вона. «Зараз я закінчу». «Ну й не треба». Дівчинка шарпнула коня, і той зламався. Хлопчик заплакав. Дівчинка скривилася і просто пішла. «Це була я?» – тихо спитала Яринка. Один з днів, який ти вже забула, але хлопчик пам'ятає досі. Я не хотіла. Але ти не сказала цього і не попросила вибачення. Біль залишився. Наступною совиця перенесла Яринку у шкільну роздягальню. Дівчинка там сміялася з подругою, поки та не спіткнулася й не впала. «Ой, яка незграба!» – голосно сказала Яринка, і всі засміялися. Оля підвелася й пішла з опущеною головою. Вона більше того дня не говорила з Яринкою. Вона образилася, прошепотіла дівчинка. Так, і чекала, що ти вибачишся. Я соромилась. Але твій сором не став теплом, а її біль залишився. Останнім став знайомий Яринці двір. Песик Берко біг до неї, радісно виляючи хвостиком. Але вона саме гнівалась на щось і крикнула: «Відійди, дурний пес!» Берко сховався. Вона більше не бачила його біля себе. «Він тебе дуже любив», – сказала совиця, «але не зрозумів, чому ти така раптом стала зла. А я тоді просто нервувала. І всі ми маємо право на емоції. Але просити вибачення означає показати серцю, що ти не байдужа». Яринка мовчала. Вона відчула, як у грудях щось защеміло. Не боляче, але гірко. Тож, що мені робити? Попросити вибачення. І не колись, а коли зрозумієш, що це потрібно. Навіть якщо трохи соромно.
Наступного ранку Яринка сама підійшла до Матвія. Привіт! Я хочу вибачитись. Я зіпсувала твою роботу і образила. Хлопчик здивувався, але потім усміхнувся. Дякую. То давай зробимо новий торт разом. Обов'язково. В школі Яринка знайшла Олю і тихо їй сказала: Пробач, що тоді посміялась, я була несправедлива. Оля довго мовчала, а потім кивнула. Добре, я скучила, якщо чесно. А вдома Яринка обійняла Барка, погладила й прошепотіла: Вибач, мій маленький друже. І песик знову радісно замахав хвостиком. З того часу Яринка не боялася просити вибачення. Вона розуміла, це не поразка, а шлях до кращих стосунків і світлого серця. І слово «вибач» стало для неї чарівним ключем, який відкриває двері до довіри, тепла й дружби. Слово «вибач» не робить тебе слабшим. Воно робить серце сильнішим. Вибачення лікує рани, які не видно очима, але які відчуває душа. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.